Купляти пічки-буржуйки на зиму закликає жителів Шостки міський голова. Хоче навіть запровадити програму, за якою містянам відшкодовуватимуть їх вартість. З вами Ганна Томіна, ви дивитесь новини на межі. І сьогодні ми говоримо про електро- і водопостачання міста після масованих російських атак, які відбулись ще позаминулого тижня. А також починаємо піднімати тему тепла у оселях шосткинців. Сьогодні міський голова Шостки Микола Нога зробив декілька заяв щодо ситуації у місті. Відповідні відео він виклав на своїй сторінці Facebook. Там серед іншого йдеться про анонсовану вищу підтримку людей, що купуватимуть буржуйки. Для них Микола Нога хоче програму, цитата, таку саму, як по генераторах. Нагадаємо, у минулому році жителів міста компенсували частину вартості генераторів. Робили це коштом міського бюджету.
Грубки, буржуйки в гаражах, на дачах, в приватних будинках, в квартирах. Впереді зима. Система забезпечення там, на біо, де біопаливо, буде більш надійно працювати, система на інших, інших джерелах енергії буде складніше. Ви всі бачите, кожен з нас повинен мати автономні джерела енергії, джерела тепла, запас води, запас харчів.
Також міський голова Шостки визнав, що частина жителів отримує світло за графіком дві години через десять. Встановити єдиний графік, каже, не може, адже енергосистема міста запитана з трьох напрямків.
Є частина мешканців запитана постійно, там, де є можливість кабельних і інших ліній електропередач. Частина працює на генераторах по відповідних графіках, таких як і вода. Решта мешканців запитано в короткотерміновому напрямках, в залежності від кількості електроенергії, яка, яка є. І тут надзвичайно складно жителям, тому що частина їх запитується з таким підходом, як плюс два, мінус шість, а частина плюс два, мінус десять. І врегулювати, щоб однаковий графік був і він чітко всім зрозумілий, а люди це хочуть і правильно вони хочуть, але на даний час поки що неможливо.
При цьому Микола Нога зазначив, що п'ять великих генераторів, які допомагали живити місто, вже вийшли з ладу.
Генератори надзвичайно потужні, їх вже п'ять вийшло з ладу, проводиться їх заміна, проводиться система, системна профілактика, необхідно ці роботи проводити, тому що там відповідні регламентні роботи потрібні.
Будемо сподіватися, що енергетики виконають роботи, які дозволять вийти на більш кращі та системні графіки подачі електроенергії, сказав міський голова на завершення спічу.
Складну ситуацію з подачею світла підтверджують мешканці Шостки. Зокрема, пропоную послухати Ірину Лефіренко, яка мешкає по вулиці Шевченка.
Ми от живемо у, таких, у такому часу, що навіть коли звернулися, то всі відмахнулися. Нікому ми не потрібні. Коли позвонили на гарячу лінію по телефону, то нам відповіли: ми не знали вашої ситуації, ми тільки узнали за вас позавчора, і ми тільки почали займатися вашим вопросом. Це пройшло чотири доби. Получається, що ми нікому не потрібні. А йде зима, як воно буде із теплом і все інше. Поэтому действительно треба бити тривогу, тому що нам же ж як треба зимувати і виживати.
Майже у всіх абонентів повністю відновлене газопостачання. Цитуємо заяву, оприлюднену на сторінці Шосткинської районної ради. Допомогу надають спеціалісти з інших регіонів України. На сьогодні функціонує сімдесят дев'ять стаціонарних та вісім мобільних пунктів незламності, в яких працює п'ятдесят один психолог, вказано у повідомленні. На цьому все. Дякуємо, що залишаєтесь з нами. Ми і далі слідкуватимемо за розвитком подій і першими інформуватимемо вас на нашому сайті, ютуб-каналі та сторінках в соціальних мережах.